Доброго дня! Сьогодні печемо яблучний пиріг. Для пирога мені потрібні такі продукти: 2 яйця, 1 стакан цукру, який потрібно буде збити до пишної маси, 1 стакан кефіру і 1 чайна ложка соди. Борошна приблизно 2 стакани, і я ще буду до борошна додавати пів чайної ложечки розпушувача, олії 3-4 столові ложки, ну і, звичайно, яблучка, і я ще буду додавати корицю. Якщо не любите, можна додати ванільний цукор. Яблучка я очистила від шкірки, порізала на ось такі невеличкі шматочки і трішки лимонним соком їх збризну, бо вони дуже швидко темніють. Яйця я збила до ось такого кремоподібного стану з цукром. І тепер додаю сюди кефір і чайну ложку соди. Гасити оцетом не потрібно, воно все там погаситься кефіром. І продовжуємо збивати. Перемішала з кефіром. Сильно збивати не потрібно, просто змішати. І ми бачимо, як уже утворюються бульбашки. Це вже працює сода. Тепер будемо просіювати сюди борошно. Нагадаю, що я додала ще розпушувач. Ось таке має вийти тісто, не дуже густе і не рідке. У мене пішло рівно 2 стакана борошна. І тепер я буду додавати олію. Форма застелена пергаментом. Боки форми я ще трішки кісточкою пройшлася олією, щоб не прилипало. Духовка вже включена на 180 градусів заздалегідь. І тепер половину тіста виливаю у форму. Тепер потрібно рівномірно розподілити і зверху викласти яблучко.
Першу частину тіста я лопаткою розподілила по всій площі, зверху виклала яблучка і притрусила їх корицею. Тепер тісто, яке залишилось, другу частинку, виливаємо поверх яблук. Рівномірно розподіляємо тісто поверх яблук і можна ось так потрусити або по часовій стрілці покрутити формою, щоб тісто зі всіх сторін рівномірно розійшлося. Духовка уже розігріта до 180 градусів і відправляємо його випікатися. Ось так гарно зарум'янився наш пиріжок. Перевіримо на готовність зубочисткою. Суха, значить, пиріжок спікся. Ось такий пиріг у мене вийшов, пахне дуже гарно. Випікався він в мене півгодини, а ви дивіться по своїй духовці. Приємного всім апетиту! Ось так він виглядає у розрізі.